Шановні присутні, засідання нашої комісії, яка називає назву Постійна комісія з питань освіти, культури, туризму, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення, можемо відкрити. Є представник, кворум у нас є, у нас кворум такий невеликий. Скоричу дзвонила 10 разів на два звичайних телефони. Він написав: вийду з чергування, віддзвонюся. Написала, що буде комісія. Його немає, я повідомляю. Дозвольте. Станом на... А, секретаря ми вибираємо, ну, у нас нема кого вибирати, одна говорить, друга пише, да? <laughs> Я підготовила такий протокол, ну, тільки до зауважень. Хто присутній? Ібрагімова, голова комісії, та заступник Колінс, пишеш себе і пишеш, по крайній мірі, члени бюджетної комісії та депутати, може не по прізвищу. Перше питання, яке стоїть по черговості у нас, це проект рішення про ліквідацію комунальної установи Глевахівської селищної ради Глевахівський культурний центр. Суть даного рішення я зараз трошки в двох словах розповім, які питання буде, задаємо. І на території нашої громади в нас є дві установи, які займаються культурою. Сектор культури і комунальний заклад, який має назву Глевахівська селищна рада, Глевахівський культурний центр. Функції цих двох установ дублюються. До цього моменту, до винесення рішення на сесію, ми привели відповідність питання по школі мистецтв. Нарешті, все ж таки, за 4 роки люди можуть давати тепер довідки про навчання дітей в школі. Тому педагогічний стаж люди втратили 4 роки.
Педагогічний стаж,
Ну, причини ми шукати не будемо, хто винний, шукати не буде, помилку виправили. Вже, я думаю, да, Свята, все стало на свої місця.
Стаж люди не втратили.
Педагогічний стаж
Не втратили.
Не втратили. Чому? А де вони працювали?
Щоб отримати пільгу, ви маєте звернутися в
Писано, що вони
А.
пенсійний
І в податкову подані дані, що люди прийняті на посаду.
По вівторкам, другий, четвертий Приймають ЦНАП і пенсійний фонд.
На посаду до кого? Куди?
От туди ви
Коли
Комунальний заклад Глевахівської
Якщо ви маєте документи,
Хорошо. Ну, це станом на сьогодні ми зробили, привели відповідність відповідно до постанови. А де Богдана немає? Ні?
А нема Богдана, в суді Богдана.
А, в суді, да. Ну, будеш ти у нас сьогодні, я вірю. Була постанова Кабінету міністрів про те, щоб школи ці були юридично відокремленою особою. Ми, слава Богу, привели відповідність. Дякую за оперативність, все зробили правильно. Тепер в нас в квітні минулого року сесією депутатів було прийнято рішення про внесення змін до сектору культури І чомусь рік це рішення не було виконане. Ну, чому воно не було виконано, хто його не виконав, теж виясняти, з'ясувати не буду, не хочу перетворювати наше засідання сьогодні в сварку. Його не виконали. Я, як голова постійної комісії, контроль за виконанням даного рішення покладений на мене як особисто. Я задала питання. Станом на сьогодні це рішення є, його треба виконати. Для того, щоб його виконати, нам треба все привести в відповідність. Тобто Глевахівський культурний центр, він як би в апріорі ніде його немає по тому розпорядженню, яке було прийнято рік назад. У мене тільки є одне рішення, зауваження, чомусь по проекту рішення. Тут написано директор комунальної установи Лихо ЛВ. Це хто?
Лихо Леся Вікторівна.
Вона що, директор?
Вона виконуюча обов'язки
Виконуючий обов'язки. То я думаю, при голосуванні треба буде тільки внести зміни сам проект рішення, тому що коли вона піде на реєстрацію в подальшому, так ж я розумію, то вона призначена, має рішення розпорядження голови про те, що вона, чи хто вона там, вона як хто виконує обов'язки.
Виконує обов'язки.
Вона стикнеться з питання з реєстрацією. Я думаю, що в цей проект рішення треба буде внести.
Наталя Валеріївна, у мене є питання.
Кажіть.
Опять-таки, от поки ви ще в гарному такому настрої кажете, я не хочу там розвивати конфлікти, якусь таку дискусію. Поясніть мені, до яких саме змін приведе те, що працівники закладів будинку культури і бібліотечних закладів будуть переведені у виконавчий орган Глевахівської селищної ради? В сектор.
По-перше, не я вам повинна пояснювати як юридичному відділу.
Ви просто
Ви мені як юридичний відділ повинні були пояснити, чому не було виконане рішення сесії рік назад, де юридичний відділ готував дане рішення, і рішення було затверджено, прийнято всіма складом депутатів. Тепер, перше, це перша відповідь моя коротка. А друга відповідь, вони будуть працювати в секторі культури Глевахівської селищної ради, так само, як у нас двірники і охоронці кладовища працюють у відділі благоустрою виконавчому селищній раді.
Ну так відділ же благоустрою.
Ну, а це сектор.
Це зовсім по бюджету це зовсім інше. Там навіть окремо управління і окремо благоустрій.
А, тобто все-таки ми тягнемо відділ, ми хочемо.
Тобто все різне.
Я розумію, що ви хочете відділ. Я розумію, що ви хочете відділ, я це все розумію.
Ні, ми не хочемо відділ, нас сектор влаштовує.
Богдан нам пояснив на минулому засіданні нашій зустрічі, що відділ не має в нас зараз, у нас зараз нема прив'язки до кількості людей. Я знаю, що раніше там 3 особи був сектор, 4 особи був відділ. Ну, моя думка, відділ, сектор, це вже питання, ну, назва його немає.
Але, а є маленьке але.
Так.
Працівники, от ви на прикладі, да, Благоустрій, і в ньому там і працівники, і там посадові особи.
Так.
Там техпрацівники, двірники, от, слюсарі.
Інспектора по благоустрою, це що, теж
От.
Да, це благоустрій, це напрямок благоустрою.
техпрацівники? Ні, це техпрацівники вони відносяться.
Але, Наталя Валеріївна,
Це напрям благоустрою, тому що
Я задаю питання, інспектора відносяться до технічного персоналу?
там зараз зазначено згідно постанови, що вони мають право перебувати. От, і це ніяким чином в подальшому не вплине на отримання їхньої і заробітної плати, надбавок, пільг, да? Бо постанова це у них передбачена.
Давайте так, давайте не монолог, питання, відповідь.
І
Конкретно у нас через півгодини сесії.
я знаю, що у вас
Питання фінансового характеру до Оксани Михайлівни. Оксана Михайлівна, при ліквідації центру зміниться якась фінансова складова, виплати, по яких кведах, воно щось зміниться?
Зміниться, зміниться.
Ну, кведи не змінять. Мої коди не впливають на це. Це чисто там уже ці, ну, юридичні питання
Культурні Зміняться фінансові витрати, які вже були зроблені. На сьогоднішній день всім нам відомо, що були виділені кошти на реконструкцію.
Хвилиночку, давайте так, не уходимо від... Я розумію, що ми можемо плавати.
Ні, ми не плаваємо.
Кораблі ми всі маємо.
Я конкретно кажу.
У мене питання конкретно по заробітній платі людей. Не по ваших фінансових зобов'язаннях.
Окрім заробітної плати, культурний центр займається.
Люди мене цікавить, страждають?
А всі страждають, всі страждають.
Люди страждають заробітній платі?
Люди страждають в тому плані, що у нас вже виготовлена технічні умови, проектно-кошторисна документація на реконструкцію системи газопостачання і опалення Глевахівського будинку культури.
Так.
Зараз, якщо пройде, да, якщо шановні присутні допустять цю ліквідацію, заново треба виготовляти нові технічні умови, бо вони були виготовлені на Глевахівський будинок культури комунального закладу.
Внесяться зміни, слухайте, це технічне питання, то слухайте, шановні, у нас так
Хто цим буде займатися? Технічні
ні,
само, я керівником працюю
особисто я цим займалась,
опалення буде.
відділу, і це питання суто ваше робоче питання.
тому я знаю.
Вносяться зміни для підставі рішення сесії.
З якою метою? З якою метою? З якою метою?
З якою метою?
Да. Бо ми не знайшли підґрунтя і обґрунтування логічного для прийняття рішення минулорічного.
З якою метою? Що закон про культуру, пункт, стаття 1, 5 говорить, заклад культури, юридична особа, основною діяльністю якої є діяльність у сфері культури. У нас не Путрівський будинок культури, не з бібліотеки не можуть бути юридичними особами. Тому перший пункт цього речення ми пропускаємо і відносимося до другого. Або структурний підрозділ юридичної особи, функції якого полягають у провадженні діяльності у сфері культури. Відкриваючи положення про сектор культури, ми читаємо, що сектор культури – це сектор, відділ, там, установа, це просто назва грає, яка здійснює провадження діяльності у сфері культури на території Глевахівської громади.
Да.
Шановні, Все, я дуже вибачаюсь.
Шановні колеги, дозвольте мені, будь ласка, також виступити.
Ще які питання?
Як ви кажете, профільний заступник має працювати.
Да, нарешті.
Це справа в тому, що виконавчий орган Глевахівської селищної ради і заклади культури, і вообще підприємства, установи, організації, конкретно наш заклад культури, Глевахівський культурний центр, вони не дублюють свої повноваження. Тому що виконавчий орган здійснює адміністрування, управління і впровадження державної політики в сфері культури. А культурний заклад, заклад культури безпосередньо надає послуги. І це різні,
Хто у нас культурні заклади? Путрівська бібліотека, клуби і ну не культурний центр.
Вони не мають свої, вони не мають свої, ще раз, не соціальні, а культурні послуги.
Бо культурний центр не надає соціальні послуги, шановні. Культурні послуги.
Надає через свої,
Якщо він створений як юридична особа, комунальний
Так, тобто
надає,
заклад, він надає.
є дубляж, є дубляж.
немає дубляжу, немає
Немає.
Шановні, а тепер питання, я так розумію, ви бухгалтер.
дубляжу.
Посада бухгалтера у вас, так? Яка кількість коштів заробітної плати на місяць йде на КЗ щомісяця?
З чого виникає це питання?
Об'єм, об'єм.
З чого виникає це питання?
Ні, ну я депутат, хочу знати.
Ну, давайте письмовий запит, ми, щоб не було ніяких.
Ну нічого собі.
Це вже смішно.
Це вже ось це відношення до депутатів.
Ми Ні, це не відношення. Я декілька разів піднімала.
Це нормально, так? Це представляєш?
Ні, я піднімала питання, з чого було ініційовано цей проєкт. Ми не знайшли аргументування, з чого.
Мене питання конкретно, дайте відповідь, як бухгалтер, скільки коштів з бюджету нашої громади щомісячно йде на фонд заробітної плати КЗ?
Я вам надам це питання.
Дайте, кажіть, ви ж бухгалтер знаєте. Я, наприклад, як директор своєї установи, я знаю на протязі 5 місяців.
Так скажіть, за попередній місяць, який пішло, що в чому секрет, то дійсно?
Ви скажіть.
Секрету нема. Вам в посадах, вам
Тут чужих же ж немає, тут депутати і працівники селищної ради.
Ні, мені загальна, да,
Загальна, нам загальна цифра.
Загальну кількість скажіть.
загальну кількість.
Загальна цифра, яка виплачується.
що воно змінить?
Ні, ну чого ви юлите?
А чого ви не боїтеся сказати?
Ну скажіть, вас запитали.
Ви знаєте,
А знаєш чого, Катя? Я тобі скажу. Бо ми цю суму умножимо на 12 і порахуємо, скільки збитку нам приносить цей комунальний заклад з бюджету громади. І скільки на
а чим він приносить збиток?
А в чому збиток?
Конкретно в чому збиток?
збитки, тому що в нас заробітну по культурі, по послугах, у нас є сектор культури, який отримує заробітну платню, потім йде комунальний заклад, який ідентичне робить, плюс-мінус.
Не ідентичне, взагалі не
Слухайте, ці можуть
Так надайте
ідентичне.
програму писати, а ці не можуть програми писати, так хай робить все це сектор
відповідь, яка сума.
Я вам все надам.
культури.
Я вас запрошую к нам, і я вам все покажу.
І ця сума коштів іде заробітної платні.
Ні, так ви озвучте, в чому проблема, озвучте суму.
Ну дивіться, ми ж не приймаємо лікарів і сантехніків безпосередньо до
Яна Григорівна, зачекайте. Яна Григорівна.
Яна Григорівна, задає
селищної ради, правда ж?
Яна Григорівна,
депутату питання.
Ми робимо окремий центр.
Яна Григорівна, зачекайте, будь ласка.
Ви згодні з цим?
Я на питання.
Окремий медичний
Депутат хоче задати питання.
Яна Григорівна, зачекайте, будь ласка. Прозвучало запитання від голови комісії.
Ну, Різні напрямки.
Ви надайте відповідь, тому що далі немає смисла ні проводження цієї комісії, ні в розгляді вашого питання.
Це далі медичні послуги. Просто там різні напрямки.
Абсолютно вірно. Я
Що
У нас є центр надання
погоджуюся.
ви робите секрети?
соціальних послуг,
Я думаю, давайте
Чому ви зразу
у нас є центр
можемо
починаєте питання на питання?
Ми не робимо секрету.
Ну
складу
У
так скажіть, в
А?
нас є проєктна
попередньому місяці була
центр
Чого?
така сума, да і все, і ми рухаємося далі.
Я по Калиновці по Каті.
В попередньому місяці я можу
Там немає своя
Ми робимо
Надати інформацію в розрізі кожної функції. У нас є бібліотеки, у нас
Так скажіть.
Чого ми не рівняємося?
Наталя Валеріївна, слухайте.
Так.
У нас біля 400 тисяч іде на дитячу школу мистецтв. У нас
Sorry, я школу мистецтв не рахую. Я Світлані Миколаївні на задала. На цю сесію, будь ласка, чітко мені дайте, на це засідання дайте, скільки ваших КЗ зараз? Адміністративний, без бібліотек, без зарплат, вашої, ну, адміністративна це КЗ.
КЗ или сектор?
КЗ питаю, а потім за сектор спитаю.
Директор будинку культури у нас отримує оклад 14 тисяч. Ну, у вас по посадах, у вас є
Загальну суму.
Чекайте, чекайте, я перепрошую, дуже перепрошую. Я правильно розумію, Наталя Олегівна, ви хочете запитати, скільки отримує той, хто зараз директор комунального закладу, бухгалтер і той, що
Це ми по посадах виділяється ж сума.
Директор, бухгалтер і 40, 81, 40, 81.
Ви виділяєте
40, 81.
Там більше нікого немає?
Оклад бухгалтера 6 тисяч. У нас
Три посади, так?
Скільки посад? Скільки там посад?
У нас іде ставка виконувача
Зайнятих взагалі посад, штатка, скільки? Штатка. Штатка.
2,25.
А?
2,25.
Штатний розпис три посади?
Дві посади, дві з половиною.
Ну ви ж запитуєте, хто керує закладом.
Штатний розпис.
Так, давайте по-другому. Так, давайте, ну, я не можу
І скільки штатного розпису зайнятих посад?
Я розумію, Катя.
Це на сьогоднішній день працює, а скільки взагалі штатний розпис?
Давайте так, sorry. Ми зараз вдаємося, я зрозуміла, що не ви, Світлана Миколаївна, не почули мої думки, що ви прийшли, відстояли свою позицію. Скільки коштів затрачається на сектор культури, на заробітну плату, на КЗ? На КЗ. Мене не почули, шановні депутати. Я прошу тільки в проєкті рішення. Кать, спасибо, дорога. Я прошу, шановні депутати, дивіться, це без, по культурі, по закону про культуру прописано, і я консультувалася з департаментом, відділом культури, який знаходиться в обласній адміністрації на Лесі, про те, що отаких комунальних закладів, як у нас, по всіх 69 громадах може от сили 4 чи 5.
Яна Григорівна.
Це не на розсуд органу місцевого самоврядування. Цей комунальний заклад нам потрібен був тоді створюватися, коли ми виходили. Кать, дякую тобі, дорога. Боже, Катя, ти представляєш?
Запомніть.
Спасибо. Помни мою доброту сьогодні.
Дивіться, у нас або 8 юридичних осіб на кожен.
Або в составі структури, згідно закону про культуру.
Як взагалі, от, ну, я би хотіла запитати, чи в культурі, чи як взагалі от, ми ліквідуємо, як вони будуть існувати бібліотеки? Треба створювати центральні.
Ні, дивись, а потім ми до цього дійдемо.
Ну, просто
Ми їх заводимо мережою по цьому розпорядженню, яке вже прийняте. Ну, те, що було в квітні місяці прийняте.
45 А чи не можемо ми при ліквідації вказати
Да, буде.
Ну, то есть, что
правонаступником?
Так воно так і є.
А у нас не написано, що це ж ці моменти.
Як? При ліквідації правонаступником. Ми можемо в рішенні додати правонаступником сектор культури?
Ми то можемо.
Так і все.
А як правонаступник?
Це законно буде чи ні?
Це для того,
Я задаю питання юристам. Це правильно буде чи ні?
Вот я теж юрист, я вам кажу,
Ні, в нас є юридичний відділ. Ви вже юристом стільки нам наробили, що ми не можемо
Я просто не можу все одно зрозуміти, в разі ліквідації.
Все, що я зробила, якраз єдине правильно із всього, що нароблено.
Хорошо, Світлана Миколаївна, в разі ліквідації
До чого взагалі
Це питання.
культурний центр.
Зміни.
Ні,
Як далі?
Це?
Я
Виконати рішення депутатів.
Що Що
Рішення депутатів, яке було прийнято 25 квітня 2023 року. Окей.
Взагалі
Для чого приймалося?
Треба було задати питання до тоді, коли ну, прийшли і розуміли.
Ну, для чого було воно?
Для того, що є де дубляж. Іде дубляж двох функцій. Є розсирання бюджету, є розсирання бюджету в різні заробітні плати. Є те, що в нас зараз лихо, Леся Вікторівна працює директором будинку культури і не знаю, вона посада директор будинку культури. І ще вона працює, виконуючи обов'язки комунального закладу КЗ цього культури. Це все одно, що Петренко буде працювати головою і паралельно старостою села Мархалівки.
Що
Якої Там посадові особи,
Один раз премію.
А тут і премії, ну треба виносити питання, вже на слідчу готовку.
працівники
Все, шановні депутати, моє прохання як депутата.
Анатолія Олегівна, Можна я скажу? Я ще не казала. Я проти цього рішення, але якщо воно буде прийнято, ліквідація любого комунального закладу, стаття 22 Закон про культуру, без погодження Міністерства культури
Неможливо, це да.
Ого, міністерство, хорошо.
Ні, це правда.
Да, без питань. Це якщо так, готуйте тоді. Якщо це так, ви готуйте. А ну, давай.
Стаття 22 заборону. Виключно за погодженням.
Вибачте.
Мінкультури необхідно погоджувати виключення бібліотеки, клуб Реорганізується з базової мережі. Ну, а це до чого? А де тут?
Ну, я не бачу.
Ні, а секундочку, шановні, ви що вважаєте, що ми дебіли тут сидимо, Альон?
Ні.
Ні, ну ти ще Аліна, ну думаєш, що ми тут дебіли? Ми комунальний заклад, а не бібліотеки і клуби.
Так.
А тут написано.
В комунальний заклад входять заклади культури, до
Заклад культури.
Ми комунальні, у нас вже є згідно рішення сесії депутатів від 23 квітня.
яких є. Він у вас є. Ви не хочете мене почути.
Я не хочу тебе чути, тому що є рішення, і ти мене не чуєш.
Ви чуєте тільки себе зараз, так?
Так, дівчата.
Шановна наша, да. Тобто, якщо ви вважаєте, що здійснення ліквідації комунального закладу культури, оцього, який ви там його назвали, Глевахівський центр культури, потребує погодження міністерства, готуйте його, я сама проконтролюю його доставку і отримання вам відповіді про те, що комунальні заклади отакі культури не погоджує міністерство, а тільки ліквідація бібліотек і будинків культури. Ми бібліотеки і будинки культури вводимо в мережу сектора культури. І вони, до речі, рік назад уже введені. Ми просто зараз, сьогодні, станом на сьогодні, приводимо все відповідність. І рішення. Депутат, давайте так. Перше питання в нас стоїть.
Шановні депутати, будь ласка, це незаконне рішення і недоцільне.
У нас стоїть питання перше.
Я прошу його не підтримувати.
Вам треба було подавати до суду на оскарження рішення від 25 квітня.
Не вистачало мені на селищну раду, що до суду подавати.
Ну, подавайте зараз, якщо ви не згодні. Так, перше питання.
Я не згодна, я озвучила. Згідно регламенту має бути погодження спеціалістів.
Я пропоную за, хто за? Виносимо на сесію.
У вас немає погодженого рішення.
Як це у нас немає погодженого рішення?
Немає. У вас немає. Аркуші погоджені, у вас немає погодження.
А у вас всі рішення погоджені? І всі аркуші, я вам ще так підніму всі рішення, то ви мені погодите.
Ті, що подаю я повністю сама пишу і підписую.
Та слухай, це анекдот, да.
Я вибачаюсь, давайте по часу определимося на 4, бо людям ще треба їхати.
Володимир Васильович, заканчуй, закінчуй. Тепер, шановні, до другого питання. Давайте, до другого питання. В квітні місяці 23-го року було прийнято рішення щодо введення бібліотек і будинків культури до сектору культури. Я думаю,
І воно також було не погоджено навіть юристами.
що всі з цим розпорядженням усе були погоджені, бачили його і голосували. До речі, Катя, ви і ви, ну, мене не було тоді, але я теж його підтримала візуально. Це рішення прийнято рік назад.
Але воно не було погоджено взагалі юристами.
Станом на сьогодні, дайте, шановні, провести комісію або вийдіть із залу. Станом на сьогодні, мене просто болить голова. Станом на сьогодні ми приймаємо рішення про внесення змін до структури. Те саме рішення, тільки ми робимо дати. Відповідно до сьогоднішнього дня. Читала протокол?
Тобто структуру сектора ми затверджуємо з 05.09. В тому рішенні воно вже затверджене, але вони його не виконали. І ми вносимо це рішення, те саме рішення, тільки робимо структуру з 05.09, вносимо зміни відповідно до закону. У мене єдине питання по цій структурі. Керівник зразкового театру «Пілігрим». На Зеленому борі театр «Пілігрим» зразковий. Це що? Хто?
Студія театральна.
Там є вони, так?
Да,
Зразковість їхня та все. Хорошо, друге. Мережа бібліотечних закладів, Глевахівська селищна бібліотека, бібліотекар. Скрізь вказані бібліотекарі першої категорії, а що, хіба немає, Ірина, категорії?
Селищна рада не має права, ну вона не затверджує штатні розписи і не
Яка, Ірина?
Бібліотека в Глевахівській селищній
затверджує
Ні, немає, вона не має освіти.
Немає, все, питання немає.
Це нелепо.
Немає. Далі, в положенні в самому. Я, прочитавши положення, я про це сказала Наталі Благодир, що вона внесла. В мережі в пункті 6.3 пропущена тут Глевахівська селищна бібліотека, Залізнянська, Зеленобірська і Мархалівська, а відсутня Путрівська бібліотека. Просто, напевно, якась автоматична помилка. Внести, щоб бібліотека була в мережі. І я попросила вас, Світлана Миколаївна, про те, щоб ви підготували. Підготували? А чому?
Бо мені треба час, щоб це підготувати. За 2 години все до сесії підготувати.
Так. Це було в 9 ранку.
Ми готували з вами з понеділка, чогось це саме на другу
Хорошо, тепер дивіться. Любов Миколаївна, дивіться, про що я мову веду? Враховуючи те, що все це було зроблено в 2023 році, а були внесені зміни з 1 лютого 2024 року в доплатах по бібліотекарям, ось тут не 20% стоїть, а повинно стояти 50%.
Угу. Угу.
А для того, щоб потім маніпулятивних питань не було про так, я озвучу.
Ну, це нам буде озвучити зміни.
Про те, що не було потім маніпуляції про те, що ось депутати, ми вам сплатили ці бібліотекарі копійчані заробітні плати отримують, а зараз вони отримують з 20% премії, то тоді будуть розповідати про те, що це ж депутати прийняли.
А ви були за?
До речі, це питання мені, це все висить на сайті, це мені зателефонували бухгалтера і звернули, ну, бібліотекарі, і звернули на це увагу. Тобто ось тут ми пишемо 50, будемо голосувати, щоб воно було 50. Оцей розрахунок вони тоді зроблять, я думаю.
Оклади правильні там стоять?
Ну, дивіться,
Оклади так, вона сказали
Актуальні зараз, бо я ж
на сайті
правильно, так.
не знаю.
висять оклади неправильно.
А двірника немає.
А це вже змінені? Двірника в Путрівці немає, так? Да?
Дивіться, ми внесемо 50, ми дамо їм до моменту реєстрації, ми дамо їм час, щоб вони коли щоб вони вже вистукали, 10 днів вже на підписання
Щоб ще були зміни.
Угу.
рішення, щоб у них було можливість його.
Там території в Путрівці немає, там же ж такі були.
Так, слухай. А чому ось є постанова, можете з нею ознайомитися, чому ми є постанова про те, щоб
Там прибрати ці хлопці, які по Путрівці там же ж воно
Шановні депутати, штатні розписи не затверджуються селищною радою.
Ну, коротше, ми А ми хочемо, ми депутати і маємо право. Орган місцевого самоврядування, орган місцевого самоврядування для того людьми вибирався, для того, щоб люди розуміли, що якщо їм не платять премії, до кого їм звернутися?
І тарифи, і ставки, і оклади, і премії.
Якщо їм не платять оклади правильно, до кого їм звернутися?
Так як ви приймаєте рішення, то там люди нічого не доб'ються закону.
Логічно. 4 роки школа мистецтв тіліпалася в повітрі, нарешті зробили.
Вона не тіліпалася в повітрі.
Все, я не хочу з вами навіть.
Розберіться з законодавством, прочитайте, що вони мали право там перебувати.
Так, питання виносимо на сесію з змінами 2 за, 2, 2 за. І все.
А те, що зараз люди бігають і думають, як тепер виправляти, що вони все життя не в бібліотеці працювали, а в районній раді.
А які люди, а ну так, я люблю конкретику.
Так, дівчата, час, сесія.
До мене звернулася Мархалівська бібліотека і Глевахівська. Ще є одна Путрівська людина в бібліотеці. Ми її запитаємо. У нас три бібліотеки.
От конкретно у нас 5 бібліотек.
Ні, ще
Ну, в Зеленому борі, ми всі прописаємо.
У нас, да, у нас конкретно Путрівка якраз буде.
Наталія Валеріївна, сесія закінчена, засідання.
А ну сядьте, відео красиве, сорі.
Ви ж не сказали, що засідання.
Да.
Та Юрій Степанович хотів красиво.
Шановні депутати, комісія завершена. Бажаю всім натхнення на сесію. Дякую всім за розуміння, за підтримку. Хто не згоден, йдіть до суду, а ми підемо на сесію. Дякую всім.